Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що таке легкий заробіток в інтернеті, чи варто взагалі таким займатись та якими способами заробляю я. Бажання зняти такий ролик в мене з'явилось після того, як я побачила, що моє відео про заробіток на додатках вже майже рік регулярно отримує більш ніж по 700 переглядів в день з пошуку. Тобто кожного дня тисячі українців шукають, як легко заробити в інтернеті, і їх увагу привертають саме додатки. Дивлячись на такі перегляди, я, звичайно, хотіла зняти ще якесь схоже відео. І скажу вам чесно, це має сенс. За кожну тисячу переглядів відео про заробіток в Україні YouTube платить $3, що в 10 разів більше, ніж на розважальних відео. Тому ось вам і перший відносно легкий спосіб. Але якщо ви людина непроста і шукаєте щось більш екзотичне, то сьогодні буде мій топ способів заробітку, які я встигаю поєднувати з основною роботою. Так, можливо, є варіанти і покраще, але це ті, для яких не потрібно мати якісь професійні навички та щось вкладати. Давайте розпочнемо з найменш прибутковіших, і зараз для мене це заробіток на тематичних сторінках. У мене на каналі було відео про цей спосіб, але нещодавно я приховала його, тому що це було одне з моїх перших відео і виглядало воно трохи крінжово. Всім привіт, це Йоу business! Я Настя. Сьогодні розповім. Якщо коротко, то схема заробітку виглядає так. Я публікую статичні фотографії дівчат у себе на сторінці, збираю підписників і потім, коли в мене є аудиторія, то пишу великій кількості дівчат з пропозицією запостити їх фото на моїй сторінці, але за гроші. Вести такі сторінки можна про будь-що. Я знаю, що один з моїх підписників займається таким способом, але більш професійно. Він веде інстаграм-сторінку про місто Кривий Ріг, де регулярно продає рекламу. Також в нього є і телеграм-сторінка з новинами, на якій він заробляє. Особисто я зараз мало заробляю на своїй сторінці, тому що відмовилась від співпраці з росіянами, а більшість дівчат, які купували в мене рекламу, були саме з Росії. Зараз я дуже знизила ціну реклами до 50-100 гривень за пост. Так, це дуже мало, але як для пасивного заробітку без вкладу, чому б і ні. Давайте також покажу вам Директ, щоб ви переконалися, що це не якийсь міфічний заробіток в інтернеті, і він навіть через 3 роки приносить мені дохід. Як бачите, мій аккаунт постійно відмічають. А ось, наприклад, люди, які погоджуються на рекламу. Так, я розумію, що більшість людей, які дивляться це відео, не оцінять цей спосіб, адже за день тут заробити не вийде. Але повторю, якщо просто робити все якісно та стабільно, то можна створити собі легкий додатковий заробіток на багато років вперед, нічого не вклавши та не маючи ніяких навичок. Далі давайте перейдемо до наступного по величині мого заробітку в інтернеті. Зараз це YouTube Shorts. Тут все також дуже просто. Знімаєте коротенькі відео, викладаєте певний час та отримуєте монетизацію на свій канал, з чого потім і заробляєте. Наприклад, ось це відео за місяць в мене набрало 800 тисяч переглядів і принесло мені $8. Хтось скаже, що це мало, але якщо порівнювати з заробітком на довгих відео, то відео, яке я виклала також місяць тому, принесло мені лише $4 і витратила я на нього набагато більше часу. Тому це мало не за шортс платять, а всюди в українському ютубі. А на відміну від довгих відео, такі шорти можна створювати десятками, і ніяких супермонтажних навичок вам мати не треба. Тому особисто я відношу цей спосіб до непоганого легкого заробітку в інтернеті.
І на моєму каналі ви можете побачити весь шлях, як я за 2 місяці підключила монетизацію на канал з примітивнішими відео. До того ж, я була далеко не першою, хто знімав оптичні ілюзії, тому починати ніколи не пізно. І по суті, кожен може повторити мій шлях та отримати канал з монетизацією навіть швидше, не повторюючи мої помилки, про які я розповідаю у своїх відео. Зараз я розповідаю саме про YouTube Shorts, але як альтернативу можна використовувати старий добрий TikTok. Так, там немає прямої монетизації, але натомість є багато інших способів заробити. В мене, на жаль, немає реального досвіду заробітку у TikTok. Тому, якщо вам цікавий саме TikTok, то можу порадити вам YouTube канал Артема Зайцева. Він має найбільший в Україні TikTok аккаунт про підприємницьку діяльність, майже на 1 мільйон підписників, а на своєму YouTube каналі ділиться реальним досвідом по розвитку та заробітку у TikTok. Артем займається продюсуванням, та серед його кейсів більше 30 успішних TikTok аккаунтів. Тому, якщо вам цікаво послухати досвід від практика, а не теоретика, то я рекомендую саме його канал. Посилання буде в описі. А наступний легкий спосіб заробітку в інтернеті, яким я заробляю, це інстаграм-магазин. Тут у вас відразу можуть бути питання, який же ж це легкий спосіб заробітку. Але той інстаграм-магазин, яким заробляю я, це справді легко. І він не потребує від вас якогось великого вкладу. Мені вистачило 500 гривень. А зараз він приносить мені не менше 10 тисяч кожного місяця. При тому, що займаюся їм у вільний час, поєднуючи з основною роботою та ютубом. Знову ж таки, на своєму каналі я вже 2 рази розповідала повністю про те, як я його створила та веду. Я навіть показую вам свій найпопулярніший товар, на який я вже більше року ставлю рекламу, та завдяки ньому заробляю. Ніяких інших секретів у мене немає. І якщо ви думаєте, що ця ніша вже зайнята, то ні. Навіть коли я створювала магазин, були вже десятки схожих, і клієнтів вистачає на всіх. Я, звичайно, не хочу собі конкурентів, але ви можете повністю скопіювати мій магазин та також заробляти. Нічого навіть вигадувати не треба. Я без ніяких курсів та абстрактних фраз показала, як заробити, просто скопіювавши мій магазин. Єдина умова – це робити все якісно та стабільно. Але, як показує практика, то розуміння цих слів у всіх різне. І дехто реально просто копіює мій магазин слово в слово. Тому такі відносно легкі способи заробітку я можу вам порекомендувати. Так, це не ті способи з прев'юшок, де вам обіцяють по $100 в день, але вони реальні, актуальні та займатися ними цікаво. Та якщо є якісь додаткові питання, питайте в коментарях, я обов'язково відповім.